Красота. Ах, які дерева файні. Дивіться. Там десь на тих деревах, певно, куниця сидять. Оці які файні. Ага. Та ти що ось. Смереки, смереки, смереки. Ялинки. Красота. Так, є слідочки перші. Лисяра тут находила якась. Лисяра, лис якийсь. Якийсь лис тут був. Так попри хату мою недалеко. Там, от та й туди. А як сніг файно блиститься. А репет файно так ще під ногами. Це тут коти находили. Ну, клас, клас. Я лис натоптав, видите, так як заяць собі. Що ж тут нюхав, обнюхав, що ж тут дерся, не знаю, що робив. Зразу в затінок зайшов, зразу так холодно, ух. Морозець, морозець. Слідочок лиса.
Клас. Фух. Зараз ще якісь слідочки файні мусить бути. Опа. Та то дивіться, та то це просто. Тут лиси находили. Є лиси в таких що. Дай Боже. Процвітають. Пам'ятаєте, ми ходили десь з вами туди на той горб? Написаний камінь йшли, дивіться, яка тепер там зима файна. Там списано камінь, красота по-любому. Той мороз має бути, ух. Кульомочка наша стоїть, слідів куниці не видко. Оновив приманки трохи ще там. Маринований риби кусок дав. Ще там. Доселив. Чи може ще десь прийде? Так, відійшов пару метрів від кульомки. Є якийсь слід. Непонятно, чи куниця, чи леса. Не дуже. Ні, це леса. Це лес тут знов находив. Тут ще. Це теж від леса. Зараз там увидимо далі. Якийсь хорьок ходив. Тут. Це не білячі сліди. Але схожі на білячі. Може ласка. Прикольно. Так собі по дереві тут. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. І туди. Клас. Сніжок файно блиститься. Яка красота. Дивіться, що є сліди, тут я знайшов зайця. Ось де леса є. І зайця. А мені зайці більш цікавіший слідок. Ох, яке газдя їв. Яке газдя наробив всяке. Так попід плит сюди. Ти туди далі пішов, прикольно. <laughs> Зайчик єс. А ну за зайчика лайк.
Це природа, ні? Красота. Є слідочок, що куниця ходила. А тут стрекла. Потім чух. І через 1,5 метра аж там слід. Ага. Час скаче. Далеко, але це файно. Дивіться, тако чик-чик-чик-чик-чик-чик. Така, файний слідочок, файний. Яке газі зайці понасліджували, ага. Билися. Таких скрізь слідів. Це капець. Якби тут було пару зайців або лисячий слід. Таке якби, не знаю що. Таке якби лис за зайцем сигнав. <laughs> Інтересно якийсь. І два заячі сліди, якийсь один трошки більший, один трошки менший. Геть один заєць побіг гори. Геть за таких слідів. Дивіться, гнали зайця, хтось видите? Гезді. Передні лаби. А гезді аж задні. Гезді передній. Той. Це передній, а це великий задній. І так туди попалив. Так туди понахожували. Тут ох. Ох, тут було. Ну ще весело, коротше.
Отака то погода у нас файна у понеділю. А ну напиши, яка в тебе погода. Певно, теж файно, сніг випав. Красота має бути. Напиши, інтересно. Та й відки ти напиши. Чи у тебе є сніг, чи нема. Добре, йдемо додому, погуляли файно, сліди подивилися, клас. Все. Обов'язково став лайк і підписуйся. Ну тут просто красота така, зараз ще колядники в зимі, Новий рік, коротше, таке, що юй. Це не можна не пропустити. Обов'язково підписуйся, став отакого. Та й ми пішли додому. Готуватися до Нового року, що ж. А природа отака то. Йо!